Агоу, тамріельці! З вами П'яний Кідд, і це гайдець з майстерних замовлень. П'яний Кідд. Що ж, з чого почати? Ну, це, напевно, навіть не гайд. Або не зовсім гайд. Просто я спробую вам на пальцях розповісти, як відрізнити хороше замовлення від поганого, яке варто робити, а яке ні. І якщо зовсім заглибитися, то покажу навіть, як робити на замовленнях золото просто з повітря. Для тих, кому здається, що я повільно говорю, я, як завжди, раджу скористатися прискоренням від Ютуба. Приємного перегляду! І так, перейдемо до справи. Для початку нам знадобляться ці три аддони: Т Т С, Arcadius Trade Tools та WriteWorthy. Як користуватися WriteWorthy та й робити пачками ці замовлення, ви можете подивитися в цьому відео за посиланням. Я повторюватися не хочу, та тут не про це. Тепер нам потрібно дізнатися, яка актуальна ціна на ваучери до золота. Підходимо до N P C і дивимося на предмети. Т Т С покаже середню вартість. Можна так само пробити на сайті ці предмети і подивитися там. Я ж лінивий, мені не хочеться нікуди лізти і вистачить тієї інформації, що дає аддон. Ми бачимо, що верстати коштують на ринку мінімум сто п'ятнадцять тисяч золота за двісті п'ятдесят ваучерів. Станція трансмутації чотириста п'ятдесят тисяч за тисячу двісті п'ятдесят ваучерів. Візьмемо калькулятор і помножимо сто п'ятнадцять тисяч на п'ять та бачимо, що вигідніше продати п'ять верстатів, ніж одну станцію. Зупинимося на верстатах. Знову беремо калькулятор і сто п'ятнадцять тисяч ділимо на двісті п'ятдесят. Це кількість ваучерів. І так ми розуміємо, що один ваучер коштує чотириста шістдесят золота. Ось, відштовхуючись від цієї ціни, дивимось на свої замовлення. Аддон в WriteWorthy показує нам сумарну ціну всіх матеріалів згідно Т Т С і відразу показує, скільки коштуватиме нам це замовлення. Знаючи, що ціна на ваучер чотириста шістдесят, можна зрозуміти, що ті замовлення, що нижче за цю ціну, хороші, вище вже невигідні нам. Arcadius Trade Tools покаже більш розгорнуто прямо на замовленні ціну ресурсів, необхідну йому. А далі вже варіант не для лінивих. Аддони показують нам середню ціну на ресурси. Значить, якщо ми не будемо дивитися на аддони, а візьмемо наш калькулятор в руки. Плюс на сайті Т Т С шукаємо всі ресурси, потрібні для цього замовлення, дешевшої від ціни, яку показує аддон. І складаємо все самі. Тож ми отримаємо ціну на ваучер вже нижче, ніж показує аддон, реальнішу.
А тепер, якщо не ліньки включити голову, то йдемо на ринок та дивимося замовлення там. І більше уваги приділяємо саме фіолетовим замовленням. Адже ресурси, які нам потрібні для виготовлення епічних предметів, фіолетових, взагалі за фактом нічого не варті. Ви їх купувати не будете. Все це дістається само собою при розборі предметів із підземель. Та й продажем цього мотлоху теж якось незручно займатися. Тож виходить, що фіолетові замовлення найчастіше обходиться нам будуть тільки вартість самого замовлення. Головне дивитися, щоб у ньому не було дорогих стилів або особливостей, наприклад, як сіль Нірну або аурбічний янтар. Дивимося ціну на замовлення і кількість в ньому ваучерів. Ціну ділимо на ваучери і отримуємо реальну вартість за ваучер при покупці замовлення з рук. І тут можна ще більше заморочитися, якщо шукати замовлення через Т Т С. Але чесно скажу, можна просто пробігтися кількома торговцями у різних містах. Я, не сильно морочуючись із сайтом, майже від балди купуючи замовлення у торгівців та приблизно витрачаючи на замовлення сто тисяч, ваучери з них отримаю для продажу на сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч. І в мене виходить чи не менше п'ятдесят тисяч за хвилин п'ять-десять. А у порівнянні з рибалкою, щоб піти виловити двісті риби, треба витратити більше години, а з цих двохсот риб, дай Бог, впаде хоча б одна ікра. Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Я сподіваюся, що зміг вам відкрити цю таємничну завісу цих так сильно незрозумілих майстерних замовлень. Я знаю людей, які роблять таким чином мільйони золота. Це не важко, і навіть калькулятор не потрібен. Там згодом ти вже сам бачиш, варто купувати замовлення чи ні, враховуючи вартість ресурсів. Всім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі!